Постанови про скасування законопроекту вісімдесят чотири нуль один відхилено, сам законопроект підписано головою Верховної Ради і передано на підпис президенту. А це значить, що закон набуде чинності з першого серпня цього року і бізнес житиме у новій податковій реальності. Доброго дня, я Володимир Прядка і ви на каналі Столичної правової групи, компанії, яка з дві тисячі десятого року є юридичним радником для бізнесу. У цьому відео розберу головні податкові новації, які платники податків отримали на свою голову в результаті тривалих законотворчих перипетій з цим законопроектом тривалістю майже вісім місяців. Тож дивіться це відео до кінця. Поїхали! Головна податкова новація полягає в тому, що можливість перебувати на єдиному податку у розмірі два відсотки скасовується з першого серпня дві тисячі двадцять третього року. І, відповідно, для тих, хто перебував на цих двох відсотках, діятимуть перехідні правила. По-перше, до кінця липня е- платники податків зможуть подати заяву про відмову від двох відсотків та обрати іншу систему, на якій бажають працювати. У разі неподання такої заяви з першого серпня платники податків автоматично будуть повернуті на ту систему, на якій працювали до переходу на два відсотки. По-друге, якщо ваше підприємство або ФОП були платниками єдиного податку два відсотки як новостворені платники з моменту державної реєстрації, то з першого серпня цього року вашу ТОВ або ФОП переведуть на третю групу єдиного податку за ставкою п'ять відсотків. По-третє, платники, які у дві тисячі двадцять третьому році перебували на єдиному податку за ставкою два відсотки і повернулися вже або повернуться з першого серпня на загальну систему, матимуть право протягом двадцять третього року повторно перейти на єдиний податок. Ну, але, звичайно, вже за, по довоєнним ставкам. Це можна буде зробити за діючими правилами податкового кодексу або за перехідними правилами. А перехідні правила визначають, що якщо платник податків подасть заяву про перехід на єдиний податок до першого вересня, то він вважатиметься платником єдиного податку за ставкою п'ять відсотків з першого серпня цього року. А от перейти на єдиний податок третьої групи за ставкою три відсотки і е, при цьому отримати статус платника П Д В технічно можна буде не раніше першого жовтня дві тисячі двадцять третього року.
Тепер щодо ліміту доходу, який можна буде отримати до кінця дві тисячі двадцять третього року, перебуваючи на єдиному податку після переведення на довоєнні ставки. Такий ліміт розраховується пропорційно кількості місяців, які залишаються у дві тисячі двадцять третьому році. Тобто матимемо п'ять місяців, серпень, грудень, і відповідно для третьої групи матимемо можливість отримати дохід трішки більше трьох мільйонів двохсот тисяч гривень. Також маємо зміни щодо оподаткування ФОП першої та другої групи. По-перше, Є С В. Як і раніше, його можна сплачувати, можна не сплачувати, це залишається на ваш розсуд, але якщо не сплачуєте, не маєте трудового стажу. По-друге, єдиний податок. Сплата єдиного податку повертається з першого серпня дві тисячі двадцять третього року, але з певними виключеннями. Право не платити єдиний податок мають право ФОПи першої та другої групи, податкова адреса яких знаходиться на територіях активних бойових дій, можливих бойових дій або тимчасово окупованих територій. Актуальний перелік цих територій ви можете знайти в наказі номер триста дев'ять Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Е, дуже важливо, що в законі прямо передбачено, що нараховані суми єдиного податку, а також штрафи та пені за несплату єдиного податку для ФОПів першої та другої групи за період з першого квітня дві тисячі двадцять другого року по тридцять перше липня дві тисячі двадцять третього року підлягають скасуванню. А податкова має прибрати такі запити з електронних кабінетів платників податків з перш, до першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Що стосується платників П Д В, реєстрацію яких у якості платника цього податку було зупинено, то їх права і обов'язки щодо сплати П Д В, отримання податкового кредиту з першого серпня буде відновлено автоматично. Ну і на сам кінець про те, що наші обранці дискутували найбільше, про повернення планових і позапланових податкових перевірок. Мораторій на планові документальні перевірки в останню мить все-таки вирішили подовжити до кінця воєнного стану. Виключення встановили лише для трьох категорій суб'єктів господарювання. Зокрема, перше, ті, які здійснюють діяльність у сфері виробництва або реалізації підакцизної продукції. Друге, які здійснюють діяльність з організації та проведення азартних ігор в Україні. І третє, які надають фінансові та платіжні послуги. Саме ці категорії платників податків можуть бути включені у план-графік проведення планових документальних перевірок.
Мораторій на позапланові документальні перевірки теж подовжили до кінця воєнного стану, але і тут є деякі виключення. Мораторій не буде діяти на позапланові документальні перевірки, які проводяться, зокрема, за зверненням самого платника податків, з деяких підстав, визначених, чітко визначених статтею сімдесят вісім Податкового кодексу. Ну, наприклад, це коли скарга покупця на нереєстрацію податкової накладної або акцизної накладної. Це може бути перевірка, призначена через те, що податкова вищого рівня перевірила своїх колег нижчого рівня і виявила невідповідність актів перевірки вимогам законодавства або неповне з'ясування під час перевірки тих чи інших питань. Може бути перевірка пов'язана з трансферним ціноутворенням. Може бути позапланова перевірка, призначена в зв'язку з веденням нерезидентом господарської діяльності через постійне представництво без взяття на облік. Ну і нарешті отримання фіскалами інформації, що свідчить про порушення платником дотримання граничних строків надходження товарів за імпортними операціями або валютної виручки за експортними операціями, тобто в рамках валютного контролю. А на цьому огляд базових податкових змін, які нас очікують з першого серпня цього року, закінчено. Якщо інформація зайшла, прошу лайк. Так я буду вдячний за свою роботу і буду розуміти, що вона була для вас корисною. Якщо у вас є юридичні питання щодо вашого бізнесу, звертайтесь до мене особисто через наш сайт, мою сторінку у Facebook, або краще безпосередньо задавши запитання під цим відео, можу обіцяти, що жодне запитання не залишиться без відповіді. Ну, а в наступному від, відео я або мої колеги дамо новий корисний контент по юридичним аспектам ведення бізнесу. Зокрема, можу прогнозувати, що одне з відео буде знято для платник, для ФОПів другої групи і надано варіанти, як все-таки продовжити не платити єдиний податок, який, як я вже сказав, повертається з першого серпня. Тож підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі в YouTube.